Мої вітання всім гостям мого YouTube каналу. Така тема. А літав Гагарин в космос? Я вважаю, що ні. Е, ну, останнім часом, останні там декілька тижнів багато космічних тем. Е, то рашистський апарат Луна двадцять п'ять розбився е, об Луну, ой, об місяць. То індуси запустили на місяць на полюс свій апарат, то полетів оце американський з екіпажем на оцю міжнародну космічну станцію. Китайські, китайці теж там збираються міняти своїх тайконавтів на постійно діючій своїй станції. Ну і отак якось багато було космічних новин. І щось я тут занурився в цю космічну тему. Ну і оце згадалось, подумалось про цього Гагаріна, першого космонавта, начебто. А може не начебто. Зараз багато інформації і в Ютубі, і фільми є з інформацією, з конкретною, там, з конкретними фактами, що він не літав. Звичайно, росіянці про це говорять, та ну, це брехня, не може бути, це все фейки. Ну, беремо собі на, на пам'ять, що вони оце говорять, йдемо далі. Розмірковуємо далі. Є багато фактів, які можуть свідчити, що все ж таки Гагарин не літав. По-перше, немає ні фото, ні відео доказів. Те, що все знімали, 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 і всі там і ракети, і все, все є зйомки, а тут такої головної події і нема. Є зйомки з, коли це шістдесятий рік, коли сталася аварія, взірвалася ракета Р шістнадцять, міжконтинентальна балістична, де загинуло там біля сотні людей. Офіційно, наче, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят дві людини, а, а йшла мова і про сто двадцять з чимось там, де загинув оцей маршал Нєдєлін.
Ну, він там керував цим випробуванням. І там є зйомки оці, тобто там все знімали, і навіть оце, і воно є в доступі. А тут така подія, перша людина летить і немає зйомок. Як це так? Таке може бути в тому Совєтському Союзі. Да це ж піар для, піар, панти для Совєтського Союзу, ну це ж головне. І з тим же запуском першого супутника. Його запустили наскільки там на тиждень чи наскільки раніше, ніж полетів американський. Чому? Тому що у американців все відкрито, інформація відома, що от такого-то числа така-то ракета з такого-то космодрому полетить на, буде запуск. І Совєтський Союз все робив, щоб запустити тільки раніше. Хоч на, хоч на два дні, але раніше. І те саме було і з тим же Гагаріном. Бо коли полетить перший американець, було відомо. Знов-таки, от тоді полетить такою ракетою з такого космодрому. А тут нічого нема. Як так? Ну, співпадіння? Не думаю. Ну і решта, те, що знімки ті, які гуляють по цьому, це ж офіційно відомо, що це знімалось вже дубль був. Після того, як він вже приземлився і оговтався після, до речі, цікаве таке висловлювання, ну не знаю, наскільки воно автентичне, висловлювання самого Гагаріна, що не знаю, кто я, или последняя э, собачка, или первый человек в космосе. Тобто, ну, в плані, що він, він нічого не міг робити, він просто, ну, як по, по той, чи легенда, чи, чи правда, чи неправда, але от, ну, що якщо він не літав, то, то це просто як манікен, як ота собачка, білка-стрілка. От. Тобто, але тепер повертаємось до того, правда чи неправда, чи може бути це правдою, неправдою. Повертаємось до того, що все в Совєтському Союзі, майже вся інформація історична, отака рекордна, вона вся була туфтова. Це брехня на брехні. І там обман, там обман, там брехня, там неправда. А тут правда.
Ну, ну я саме не вірю. Я просто я не можу повірити, коли, я ж кажу, навколо все, е, все неправда, а отут от єдиний випадок, коли немає свідчень, немає е, відеозйомки, про Нєдєліна є, а про Гагаріна нема. І Гагарин правда, е, а те, що видумують, і це, що зараз там це спростовують його першість, те все брехня. Ну, все ж таки, як мені здається, то брехня отих спростовувачів. Ну, я не знаю, це справа кожного, кому вірити, якій інформації вірити чи не вірити. Але я все ж таки вважаю, що Гагарин не літав. До речі, є, я зараз під цим відео викладу цікаву, ну, це цікавий такий фільм, відео таке про правда чи неправда. Ну, подивіться, послухали, послухали мене, хто дослухав до кінця, а також подивитесь оте відео і е, думайте, аналізуйте, е, співставляйте, е, що ви знали, е, що побачите в цьому фільмі. Е, ну і робіть висновки вже на базі отриманої інформації, а не просто з, з цієї пропаганди, а те, що було в Союзі, то була реальна пропаганда. Як вона працює, ми бачимо зараз і під час війни, і під час того, що сталося, це ж, це ж наслідки роботи пропаганди. І та ж війна, це теж, теж в якомусь сенсі це наслідки пропаганди. Ну, якось так. Дякую всім, хто додивився до, до кінця. Повторююсь, ссылка на фільм про «Літав, не літав» буде внизу. Подивитесь, побачите. Пишіть, коментуйте, висловлюйте свої думки, як ви вважаєте, все ж таки літав чи не літав, і взагалі, чи були у вас взагалі такі думки, що літав, не літав. Ну, якось так. Дякую. Слава Україні і до побачення.